І представник потерпілої Мозичук, потерпілий.
Мы не против провести заседание без Музыча.
Призводить до затягування проведення однієї з судових стадій у вигляді підготовчого судового засідання.
Которое должно было длиться по всем канонам возможных профессиональных качеств максимум три-четыре месяца.
Розгляду під час підготовчого провадження у суді. Матеріали досудового розслідування не містять жодної інформації щодо того, ким і коли надано доручення слідчому порушнику, він в складі слідчої групи. Підставі зазначеної ухвали слідчого судді старшим слідчим Безщасним чотирнадцятого четвертого чотирнадцятого року та описом речей і документів, які були вилучені чотирнадцятого квітня чотирнадцятого року на підставі ухвали слідчого судді слідчим Безщасним.
Да, будь ласка.
Тобто Генадій Кернес зможе знову балотуватися на посаду міського голови і
Вопросами баллотирования на какой-то пост я не влияю. Я только делаю свое дело, я поддерживаю мнение производства. Я аполитичен, политики не касаюсь.